Така значна подія, ось такий потужний фан-сектор, у вас такий сильний сезон ви провела команда. От ваші висновки по цьому чемпіонату.
Ну, головні висновки — це, звичайно, перемога сьогодні, вона дуже приємна. Ми до неї йшли весь сезон. Початок у нас був трошки скомканий, тому що команда будувалася майже по-новому з початку сезону. Але в кінці ми вже додавали і, в принципі, провалили матч півфіналу з Одесою. Дуже хотіли фінал, але, ну, третє місце — це теж призи. Ми їм задоволені, президент задоволений, вболівальники, ви бачите, нас приїхали підтримати, їм велике дякую, вони також задоволені. І сьогодні ми святкуємо.
У вас багато молоді, ось класно розкривається, набирає по ходу сезону. Ось що скажете, якось ви багато виховали гравців для інших команд, ну особисто ви маєте на увазі. Ось в чому секрет цього успіху?
В першу чергу, я завжди хлопцям, які молоді до нас приходять, я кажу, що в першу чергу все залежить від них, від їхнього відношення, як вони працюють кожен день на тренуванні, як вони себе готують. Ну, а я вже додаю їм трошки, як скажімо так, впевненості, десь трошки магії, і вони розкриваються. Будемо сподіватися, що вони будуть у нас, а не десь в інших командах грати далі.
Зараз бронза ось в цьому сезоні. Ось що далі від команди чекати, які плани, які, можливо, підсилення, трансфери, можливо, знов таки друга команда у вас буде чи ні?
Зараз про це рано ще нам розмовляти. Звичайно, ми сьогодні просто радіємо. Сьогодні ми завершили наш сезон, перший сезон Авалону у першій лізі України. А які вже будуть далі плани, яке буде майбутнє, вже буде вирішуватися далі керівництвом команди. Будемо зустрічатися, розмовляти і дивитися. Ну, але маємо рости. Ми в цьому році ми не виграли першу лігу, можливо, будемо залишатися знову в першій. Будемо дивитися, поки що не можу відповісти.
Вам дякую.
Дякую вам.